У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва організували творчий вечір під назвою «Вітрила пам'яті Василя Симоненка». Захід, присвячений видатному українському поету, об'єднав шанувальників його творчості, серед яких були літератори, учні та студенти. Детальніше у сюжеті.
Василь Симоненко належить до когорти найвидатніших українських письменників, ім'я якого стоїть поруч із такими літераторами, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та Григір Тютюнник.
Це надзвичайно талановитий митець, який володів віртуозно словом, українським словом. От хто хоче глибше знати нашу мову, читаймо Симоненка. І разом з тим це та людина, яка у дуже важкий час, коли це було заборонено, наважилася говорити правду. Правду про Україну, про її колоніальний статус тоді, правду про цей бандитський комуністичний режим.
І сьогодні, в умовах повномасштабної війни, коли Україна веде відчайдушну боротьбу з агресором, Василь Симоненко символічно присутній скрізь, де триває захист рідної землі. Василь Пахаренко каже, сьогодні Симоненко – це голос совісті та сили, який звучить на барикадах, на фронтових позиціях і в серцях тих, хто стоїть за свободу.
Бо видано вже кілька таких, знаєте, фронтових захалявних його книжок, які користуються великою популярністю. І от яскравий тому приклад: цього року лауреатом Симоненківської премії, котра в нас присуджується щорік, став поет і воїн Павло Вишебаба. І це дуже символічно. Сучасний воїн став лауреатом премії воїна 60-х років.
Ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий неозорий належить нам, тобі й мені.
Богдана Бобошко, учениця 8 класу, каже, Василя Симоненка має прочитати кожен, адже він пише не лише прекрасні глибокі вірші, а й доносить через них важливі істини.
Василь Симоненко був поетом шістдесятників, і, як казав сам Василь Стус, він був найбільшим шістдесятником з усіх шістдесятників. Мені, до речі, дуже подобається Василь Симоненко, він є моїм найулюбленішим поетом в українській літературі. І він мені подобається своїми віршами.
Ми вивчали вірші Симоненка в сьомому класі, вірш «Ти знаєш, що ти людина». Мені подобається його творчість і мені подобається Симоненко як людина. Він завжди казав, що людина унікальна, він був патріотом своєї країни і завжди захищав її права.
Максим поділився улюбленими віршами Василя Симоненка. Зізнається, найбільше по душі інтимна лірика поета, адже Симоненко надзвичайно тонко передає почуття.
Він розкривав дуже глибокий сенс, наприклад, в тих самих поезіях про любов, коли він писав своїй дружині, як він її любить, листи особливо його теж дуже класні.
Дуже люблю їх читати.
Зі слів Федора Пилипенка, нині важливо ознайомлювати молодь з культурною спадщиною. Треба знати про творчість і діяльність видатних особистостей.
В читальній залі нашої обласної бібліотеки для юнацтва відбувається творча зустріч на пошанування його пам'яті і його творчості. У цій зустрічі найперше буде йти мова про творчу спадщину, будуть читатися поезії самого Василя Андрійовича Симоненка. Тобто сьогодні Симоненка читають, і це дуже нас радує.
Анна Могина, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».